одинадцятого-дванадцятого квітня в столичному кінотеатрі «Україна» в рамках французької весни відбулися довгі ночі короткого метра. Принцип заходів дуже простий. Протягом шести-семи годин вночі глядач насолоджувався добіркою кращих французьких фільмів короткого метру. Особливий акцент ставився на нещодавно відзняті стрічки. Більшість фільмів були представлені публіці на найпрестижніших французьких і світових кінофестивалях – в Каннах, в Нью-Йорку і Торонто. Фантастичні драми, комедії, анімаційні фільми – кожен знайшов щось до душі. Багато режисерів стали відомими завдяки цьому жанру і, можливо, нові таланти ховаються в нових стрічках. Серед фільмів ви могли побачити «Скін», «Красуня»,
Здесь сейчас, пожалуйста.
In front of the camera.
Напротив камеры, да.
«Це не фільм про ковбоїв»,
C'est un western P D.
«Електричне індіго»,
Nothing to her. I'm her fucking mother! I'm fucking sick!
«Африканські гонки» та інші.